Доброго дня, любі малята та шановні дорослі! Запрошую вас на заняття. Сьогодні з вами ми будемо малювати, але спочатку давайте познайомимося з цим птахом. У червонім фартушку птах стрибає по сніжку і розпитує синичку про найближчу годівничку. Так, це снігур. Малята, а ви помітили, що зараз снігура не видно? Влітку снігури відлітають на північ, де роблять свої гнізда та виводять пташенят, а восени повертаються в наші краї. Вони віддають перевагу хвойним лісам, але взимку їх можна зустріти і в зелених зонах міст та садів. Тож влітку їх важко помітити, оскільки вони ховаються в густих кронах дерев, хвойних та листяних лісів. У природному середовищі вони намагаються бути непомітними, рідко сідають на відкриті місця. Літо шле вітання снігурові, бажає йому швидше повернутися до рідного краю, де на нього чекають сонце, зелень та смачна їжа. Тож, малята, давайте намалюємо снігурові привіт від сонячного літнього дня. Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, гуашеві фарби, пензлики, серветка та водичка. Тож починаємо малювати. Спочатку ми намалюємо фон нашого пейзажу. Дивіться уважно, як це роблю я, повторюйте за мною. Пригадайте, як ми малювали пейзажі. Так, спочатку ми зробили фон блакитного кольору, небо зробили трошки темнішим, низ трошки світлішим. Потім ми намалювали хмаринки, внизу ми малюємо травичку. Коли ми малюємо травичку, не забуваємо додавати трошки жовтої фарби.
А зараз, коли ми намалювали таке зелене поле, ми намалюємо з вами білі квіточки. Можливо, це будуть ромашки, можливо, інші квіточки, які вам подобаються. Мені сподобались ромашки. Пригадуємо нашу техніку малювання. Пензликом торкаємося слегка, щоб не повредити його ніжні ворсинки. Також я намалюю метеликів, адже у нас іще літо. За допомогою ватної палички ставимо крапочки всередині кожної ромашки. Тонким пензликом намалюйте чорним кольором або іншим вусики та тільце метелика. Також ватною паличкою я прикрашаю метеликів. Ви можете зробити це також. Також можна додати ще на лузі будь-які крапочки, нібито проросли якісь іще квіточки. Адже у нас чудова пора, барвисте літо. А також можна намалювати ще сонечко. Куди ж без нього? Воно ще лагідне і нам усміхається. Тож я намалюю ще сонечко та його яскраві промінчики. Тож, малята, такий чудовий літній пейзаж вийшов у мене. А який пейзаж вийде у вас? Сподіваюсь, вам сподобалась чудова розповідь про птичку, яка прилітає до нас зимувати. Я буду чекати на ваші роботи. А на сьогодні вам кажу до побачення, до нових зустрічей. На все добре, мої любі!